Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі Життя навколо в'язання. Сьогодні огляд пряжі від Alize Angora Gold і Angora Gold Batik Design. Чому саме ця пряжа сьогодні в мене ось на робочому столі? Тому що наразі в мене є процес в'язальний, в якому я використовую саме цю пряжу. Не як основну, як додаткову, але для того, щоб її використати, мені треба було докупити кольори, тому що та, що була в мене в наявності, мені її не вистачало, або вона мені по кольорам не підходила, і я вирішила, що 2-3 моточки мені знадобляться, тим більш, що цю пряжу я використовую ще й як підмот у шкарпетки, наприклад. Тому вона в мене <laughs> не пропадає, принаймні цієї зими. Я була знайома з цією пряжею дуже-дуже давно і дуже багато років користувалася, тільки дуже рідко, бо я пухнасті пряжі не дуже люблю і не дуже люблю їх носити саме скажімо так, у виробах, які повністю зв'язані з пухнастою пряжею. Але додавати як смужки, в інтарсію, для якогось візерунку, це в мене було завжди. І пряжа Angora Gold Alize в мене була, це класична пряжа, і вона в мене завжди була в запасиках, в маленьких. Давайте спочатку я вам розповім. Вона однотонна, називається Alize Angora Gold. Тут у нас на 100 грамів 550 метрів, склад 80% акрил, 20% вовна. Це мій улюблений склад. Як ви знаєте, я багато вовни не люблю. І саме ось цей склад мені дуже приємний тактильно. По моїй шкалі оцінки будь-якої пряжі для мене основне це тактильність і можливість носити вироби ближче до обличчя або до відкритих ділянок тіла. І з Ангорою Gold саме в такому складі в мене проблем майже ніколи не було. Ну, звичайно, що шапку з такої пряжі я б не в'язала, до лиця я зовсім таке не можу нічого носити, але светри зі вставочками з такої пряжі мене завжди задовільняли. Дуже приємна пряжа, вона трішки пухнаста, вона не сиплеться і вона доволі м'якенька. Метраж чудовий, на підмот будь-куди. Тобто ця пряжа в мене не викликала ніяких складнощів, труднощів у використанні. Але цього разу мені знадобилась секційна пряжа. Я вам вже показувала, ті, хто зі мною на каналі давно, в мене є процес мої смужки, смугастий дракон. І я тут поєдную пряжу не пухнасту, звичайну, тіг від Alize. І між ними в мене йдуть вставочки саме ангорових пряж. Тут не тільки Alize Angora. В мене інако тут є, і мої старі запаси з Alize Angora Gold Batik. І, як виявилось, мені моїх запасів не вистачає на всю ту інтарсію і <laughs> буйство кольорів, які мені потрібні були. І тому я вирішила дозамовити собі декілька моточків цієї пряжі. Із старої пряжі цього артикулу в мене був ось такий шматочок. І він дуже-дуже яскравий, приємний, кольори просто неймовірні. І, звичайно, я пішла по магазинчикам дивитися на кольори, які представлені. Цінова політика. Давайте одразу пункт 2. Цінова політика. Alize Angora Gold, яка ось така однотонна, вона коштує десь 67 гривень, ну, 70, і дуже часто на неї бувають знижки. Тобто середній бюджетний варіант пряжі на такий метраж, мені здається, це доволі бюджетно. А батік дорожче, десь гривень на 10, тобто 77 гривень дорожче, ну, в залежності від магазинчику, де покупати. Я дивилася в улюбленому магазинчику «Нав'яжемо», там 60 наразі, на сьогодні. Ціна на Alize Angora Gold 67 і 77 на батік.
Я зайшла, обрала собі декілька кольорів. Як бачите, мені потрібні були рожеві кольори. Ось в мене ось такий бунтик. Подивіться на ці переходи. Ось так. Вони неймовірні, переходи неймовірні. І ось такий моточок. Так, тут у нас ті ж самі показники, що і на однотонній пряжі, 80% акрил, 20% вовни, 550 метрів на 100 грамів. Це колір, якщо вам цікаво, 1602. Ось такі переходи. Дуже-дуже чудові. І ще в мене був подарований ось такий моточок Alize Angora Gold. Він яскравіше за ті, що я спочатку думала використовувати, але ці теж підуть. Отак він виглядає. Ну, це взагалі по кольорах, тобто номер 3 в моєму рейтингу, це, безумовно, 100% зі 100. Кольорова гамма, якщо ви зайдете подивитись, вона неймовірна. І в рожевих кольорах, і в синіх, в блакитних, в зелених, на будь-який смак. А якщо пошукати по різним магазинчикам, то можна знайти будь-яке сполучення, яке задовільнить саме вас. Тобто, наразі 3 пункти з моєї оцінки, вони 100 зі 100. Але коли я взяла у руки, то тактильно я відчула щось не те, ну трішечки не те. Тому що та ангора, яка була в мене це дуже старі запаси мої, дуже старі. Я навіть не пам'ятаю, коли я купувала цю ниточку. Вона по тактильності така сама, як і однотонна. А коли оці ниточки я взяла до рук, то виявилось, що вони не настільки тактильно приємні мені до відкритих ділянок тіла, як та ниточка, що була раніше. І крім того, незважаючи на те, що метраж у всій пряжі однаковий, коли я почала в'язати, я зрозуміла, що товщина прокрасу оцих секцій, вона товстіша, ніж в однотонних кольорах. І Ну, для мене це не принципово, тому що я люблю, коли полотно не те, що не зовсім рівно, а має свою особливу фактуру. І тоді кожен виріб виглядає зовсім по-іншому. І якщо б це була не лицьова гладь в мене, взагалі б не було ніякої різниці, тому що візерунок нівелює ті там мікроміліметри товщини. Але коли я в'яжу спицями двієчкою і щільна лицьова гладь, то, звичайно, це помітно. Тож, по тактильності Angora Gold Batik жорсткіша за однотонну. Це майте на увазі. Якщо ви така ж чутлива, як і я, то до лиця, тобто шарф, снуд або шапка, без підкладу ні, або без підмоту якоїсь іншої м'якенької ниточки. Якщо сполучати з іншою м'якенькою ниточкою, то ця колкість нівелюється. Так що тут давайте про четвертий пункт моєї оцінки по тактильності саме Batik Angora Gold, мабуть, все ж таки 50 на 50. Хоча по кольорам, ну, <laughs> скажімо так, кольори, вони в даному випадку переважають. Мені потрібні були кольори, і я досягла того, що мені потрібно. І ще п'ятий пункт – це розхід пряжі. Розхід пряжі дуже-дуже чудовий. Навіть не можу підібрати правильного слова. Дуже економний розход, витрата пряжі, особливо, якщо ви в'яжете не так, як я, щільно на двієчках, а якщо взяти спиці 3, 3,5, якщо ви в'яжете щось більш повітряне, типу павутинки, то взагалі два моточки на павутинку розміром спиць сімочкою, наприклад, вам може і вистачити. Особливо, якщо у вас не дуже великий розмір і ви не любите занадто великий оверсайз. Я зв'язала зразочки, звичайно. Ось з цієї пряжі я почала в'язати зразочок, і я взяла спиці 3,25, ось на таких спицях я в'язала, звичайні шкарпеткові в мене спиці. І я зв'язала два зразочки, щоб перевірити, як пряжа поведе себе після прання. Вибачте за посторонні шуми, це в мене киця, на яку я не звертаю уваги, розважається як може.
Оцей зразок зв'язаний і попраний, він не набагато став м'якіший після прання. Ось так виглядає лицьова гладь, зв'язана спицями 3,25. Не дуже коректний, може, зразок, треба було зв'язати заширше, але коли я почала в'язати, мені, чесно вам скажу, стало шкода саме цієї яскравої секції. Вона якраз мені потрібна в мій светр. Просто неймовірна ось ця, вона сама перша, чудова прокрашена полоса. Ну, просто неймовірне поєднання кольорів. Я дуже таке люблю. Ось так виглядає лицьова гладь. Це спиці 3,25, нагадаю. А тут в мене спиці 2. І ось так виглядає лицьова гладь. Рівнесенька, не косить. Тут, як ви розумієте, ще не випране полотно, але виглядає, ну, неймовірно. Оці переходи кольорів просто вони заворожують. Їх можна в'язати безкінечно, це єдине, що мене може наштовхнути в'язати лицьову гладь і не сумувати при цьому. Вона в'яжеться дуже приємно. Хоча жорстковато. Тут відчувається. Ось якщо в мене тут вставочка знаку мохер, то він м'якесенький, і перша оця полоса зі старого Alize Angora Batik, вона теж м'якесенька. Ну, змінюється кожен раз, мабуть, змінюється технологія прокрасу у виробника, і тому не тільки в цій пряжі, я помічала в будь-якій секційній пряжі і від Alize стаються ось такі не дуже приємні зміни, стає ниточка жорсткішою. Але тим не менш. А ось цей зразок зв'язаний з оцього моточку. Я в'язала резиночку. Давайте подивимось. Це теж резиночка, зв'язана на спицях 3,25. Тут 30 петель і тут 30 петель. Ось так виглядає резинка після прання. Резиночку тримає. Вона тримається, вона збіглася, бачите? Навіть після і прання, і виполіскування. Дуже-дуже красиво, рівнесенькі петельки, нічого не косить, все тримається. Тут теж лицьова гладь не косить. Давайте по розмірах подивимось.
Так, я в'язала зразок резиночка, в мене був зразок 4 см на 13. Так, 4 см. Ну, я взагалі впевнена в цих ангорах, верніше не так, у всіх Alize, які містять акрил. Я в них просто впевнена. Кольори не змінюються зовсім після прання, ну взагалі не змінюються. Яскравість нікуди не тікає, нічого не ліняє. Так, і в розтягнутому вигляді, там було 4 на 13, 4 на 13. Ось дивіться, як було, так воно і є. Я так і міряла цей зразок, тобто розміри не змінилися. І давайте цей зразочок зв'язаний лицьовою гладдю. Тут був зразок 6 на 14 см. 6, ну, трішечки, може, менше на 2 мм. 6 на 14 зразок і на 13. Трішечки збігся. Але я кажу, так, десь сантиметр в ширину пішов. Але тут некоректний зразок. Звичайно, треба було в'язати в два рази вище, щоб повністю оцінити, як змінюється розмір. І крім того, цей зразок змінився, тому що він вільно зв'язаний. Тобто, я так думаю, що чим більше розмір спиць ви будете брати, тим більша вірогідність, що полотно підсяде, не розтягнеться, а скоріш за все підсяде. Тому обов'язково в'яжіть зразок. Там, де я в'яжу на спицях двійка, я взагалі не переймаюся, тому що та щільність вже нікуди не дасть подітись розмірам пряжі. А тут, звичайно, ниточка 550 метрів на 100 грамів, а я вирішила взяти спиці 3,25. Хоча зразок тягнеться, звичайно. І як буде виглядати у великому виробі, ну, я завжди намагаюсь в'язати з запасом, тому що я В обтяжку взагалі не в'яжу, не люблю. Я завжди в'яжу більше і завжди сподіваюся, що виріб потягнеться ще. Я люблю такі великі, невимушені речі, в яких мені зручно, затишно і комфортно. Тому, на жаль, жорсткість саме цього окрасу, вона, може, не дасть мені почуватися настільки затишно в таких виробах, тому я в'яжу це тільки як додаткову, використовую тільки як додаткову пряжу. Ось що я вам хотіла розповісти про цю пряжу. Давайте одразу доповню, хоча я в своїх відео вже про це проговорювала. Оця ниточка, яка йде в мене на підмот в шкарпетки, в шкарпетках вона не змінює ніяк розмір шкарпетки і навпаки служить стабілізуючою ниточкою для тієї шкарпеткової пряжі, яка має намір потягнутися після прання. Я в'язала вже не одну пару шкарпеток з різної пряжі, і всі шкарпеточки були чудово, не змінювали розмір після прання і блокіровки. Але я використовувала поки що тільки однотонну ангору. Саме такого складу 20% вовни і 80% акрилу. Секційна пряжа, такого досвіду в мене ще немає, хоча, коли після цього светра залишаться оці моточки, звичайно, вони підуть на підмот у шкарпетки, і я сподіваюся, це буде виглядати чудово. Давайте підведемо підсумки. На користь цієї пряжі, про однотонну пряжу в мене взагалі немає жодного зауваження. Для вас, мабуть, буде зауваженням склад, тому що тут тільки 20% вовни. Для мене це плюс. Тобто тактильність, ціна, метраж, тобто економність у використанні, кольори, все 100 із 100. В Alize Angora Gold Batik один із пунктів іде в мене в мінус, скажімо так, не в повний мінус, а в 50 на 50 це жорсткість. Тому що тут в мене таке враження, що я відчуваю тільки вовну і не відчуваю свого улюбленого м'якого акрилу. Але кольорова гамма батік, вона мені переважає ваги на користь все ж таки жорсткість, вона нівелюється красою кольорів.
Дівчатка, будь ласочка, пишіть свої враження від цієї пряжі. Може бути, вам більш подобається Alize Angora Real, там, мабуть, більший відсоток вовни. Може, інша пряжа вам більше подобається, з якою ви її порівняли, з чого вам приємно в'язати, а з чого ні. Я розумію, що у нас у всіх різні смаки, але ну все ж таки погодьтесь, що кольорова гамма тут ну просто неймовірна. Особливо оці старі кольори, я просто можу покласти перед собою цей моточок, і мій вечір буде яскравий і насичений кольорами. Я люблю кольори, це правда. Буду з вами прощатись. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково побачимось. Легких всім петелечок. Бережіть себе і в'яжіть з задоволенням. Побачимось!